Транспортне сполучення між Луначаркою і центром, на жаль, район Луначарського погано забезпечений транспортом. Особливо в вечірній час дуже важко дістатися району Луначарського і виїхати з нього, особливо у південно-західному районі. Такі маршрути, як п'ятий номер, тринадцятий, часто не дотримуються своїх графіків. І люди досить довго чекають на зупинках, і хто пізно працює, ну, досить важко дістатися додому або виїхати з цього району. До району Луначарського ходить два маршрути, чотири і чотири А. І по ним щодня курсує лише по одному тролейбусу. І ви уявіть, людям доводиться чекати на зупинці по годині півтори, щоб дістатися до центра. Транспорт, який свого часу був основним видом доставлення пасажирів у центр, зараз у край тяжкому стані. До Луначарського зараз курсує лише один тролейбус щодня. І це потребує якогось вирішення. Ці всі проблеми, як не як, але впливають на життя цих жителів, що проживають в цьому районі, і дійсно створюють незручності, щоб виїхати з району по справах у центр, на базар, наприклад, або так само студентів. Досить дуже багато студентів, які у навчальні заклади сюди дістаються. І через таке от транспортне сполучення досить тяжко їм сюди доїжджати. Це одна проблема, але одна з найголовніших проблем – це тролейбуси. Тролейбуси е, свого часу це був основний вид транспорту, який сполучав цей район із центром міста, із ЖД вокзалом. Але так склалось, що за ці всі роки тролейбусне управління майже зруйновано. Спочатку лінію було проложено до кінцевої зупинки, яка знаходилась тут, от, на розвороті вулиці Луначарського. Згодом, за проханням мешканців, лінію проклали по колу кругом усього району.
І свого часу запустили цей перший довгоочікуваний тролейбус. І мешканці цього району з нетерпінням чекали, коли нарешті тролейбусне сполучення поєднає і центр міста, і мікрорайон Луначарського. Після запуску першого тролейбуса вони почали працювати за таким маршрутом тринадцятий. Ходили з регулярністю майже до п'яти хвилин. Заїжджаючи один тролейбус, інший вже виїжджав на центр. Регулярність була настільки великою, що це був основний вид транспорту, який сполучав район Луначарського і центр міста. І люди без проблем могли дістатися центральних вулиць. Але так склалось, що часи змінились, тролейбусний парк майже зруйнований. Сюди курсує лише два тролейбуси за номером чотири і чотири А. Хочеться, щоб наша влада теперішня, а можливо вже і майбутня влада, яка буде в Черкасах діяти, щоб вона на цю проблему дійсно звернула увагу і дійсно створювала всі умови для того, щоб дійсно розвивати електротранспорт. Бо та ситуація і в місті скрізь катастрофічна. І будемо сподіватися, що після розвитку електротранспорту району Луначарського почнуть курсувати не один тролейбус, а як раніше їх буде безліч. І дійсно вони створять конкуренцію цим приватним перевізникам, цим маршруткам, які досить часто грубо і порушують правила дорожнього руху, порушують графіки руху і порушують свої зобов'язання перед пасажирами. Я вважаю, що жителі Луначарського не повинні страждати, а повинні бути забезпеченим основним видом транспорту тролейбусами і діставатися вчасно і на роботу, і по справах. Тому роботи дуже багато. Будемо сподіватися, що все ж влада не відвернеться від жителів Черкас і буде створювати, і буде робити все те, що вона обіцяє перед виборами майже кожного року.